Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТВ".
Волинь у скорботі за загиблим героєм. Підозрюваних у нападі на поліцейських затримали на Одещині. Литва передала Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійшов бойовий літак. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Роман Хрупчик. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження був родом із села Лахвичі Любешівської громади. Помер лейтенант дев'ятнадцятого квітня від тяжких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Горохівщині внаслідок Д Т П загинуло двоє волинян, ще один у лікарні. За інформацією поліції Волині, аварія трапилася двадцять першого квітня вночі по вулиці Львівській у Горохові. двадцятиоднорічний житель громади на Б М В, ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в дерево. Внаслідок Д Т П водій та двадцятисемирічний пасажир автомобіля загинули на місці. Ще один пасажир, двадцятип'ятирічний горохівчанин, у лікарні. Відомий ресторанний комплекс «Жито» у селі Струмівка, що біля Луцька, відмовив дружині загиблого героя Олександра Гнатюка Іванні Цюх у проведенні поминального обіду у їхньому закладі через нібито політику закладу. І це сталося на десятий рік війни та другий рік повномасштабного вторгнення. Відомо, що жінка зателефонувала в ресторанний комплекс «Жито» з проханням зробити поминальний обід за чоловіком. Як розповідає дружина загиблого героя, адміністратор погодився та, виявляється, не почув, що це буде поминальний обід. Адже, як стверджує жінка, він був на підпитку. Згодом сказав, що мусить відмовити жінці, бо їхній заклад поминки не проводить. У результаті жінка була змушена шукати інший заклад, однак ресторан «Жито» після усього цього ніяк не прокоментував інцидент. двадцять першого квітня у Ковелі рятувальники визволяли жінку, яка впала у приміщенні туалету. Про це повідомляють рятувальники Волині. Повідомляється, що о десятій тридцять три до надзвичайників надійшло повідомлення від працівників служби сто три про те, що в місті Ковелі на вулиці Заводській жінка впала в приміщенні туалету і медики не можуть відчинити двері, щоб надати допомогу потерпілій. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів під наглядом працівників поліції відчинили двері вбиральні та надали доступ працівникам служби сто три. Після цього вони разом транспортували потерпілу до карети швидкої допомоги.
У Луцьку судили чоловіка, який в лютому дві тисячі двадцять четвертого року обікрав магазини «Єва» та «Аврора». Про це стало відомо з вироку Луцького міськрайонного суду, пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що чоловік – уродженець міста Нахічевань, Республіки Азербайджан, татарина, громадянин України із середньою освітою. Роботи він не має. Зате має вже не одну судимість. Відомо, що чоловік дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в другій половині дня, перебуваючи в приміщенні магазину «Єва», викрав зі стелажів дуже багато речей, як от, наприклад, крем, шампунь, капсули для прання, зубні щітки та мило. І деяких товарів викрав по кілька штук. Такими діями чоловік завдав майнової шкоди на загальну суму тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять гривень тридцять дві копійки. Крім того, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року близько сімнадцятої нуль три вже з магазину «Аврора» він виніс корм для котів, серветки, жіночі прокладки, бритви для гоління, засіб для чистки труб і ще багато іншого. Тут він задав збитків на загальну суму тисяча вісімсот сімдесят три гривні тридцять три копійки. Чоловік у суді щиро розкаявся та провину визнав повністю, а завдані збитки відшкодував в повному обсязі. У суді його визнали винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ять частини четвертої Кримінального кодексу України, та призначили покарання у виді п'яти років позбавлення волі. Однак його звільнили від відбуття призначеного йому покарання, якщо він протягом іспитового строку тривалістю два роки не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із інформації про наслідки обстрілів росіян. Із самого ранку двадцять першого квітня російські окупанти крили вогнем одночасно кілька житлових кварталів Херсона. Як повідомляє голова ОВА Олександр Прокудін, у Корабельному районі снаряди влучили у багатоповерхівку та припарковані поруч автомобілі. Уламками пошкоджено медзаклад. У Дніпровському районі внаслідок обстрілу постраждала вісімдесятиоднорічна жінка. У неї діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а також контузію. Під удар окупантів потрапив її житловий будинок. Також росіяни двадцять першого квітня вдарили по Одесі балістикою, цілили по транспортно-логістичному об'єкту припортової інфраструктури. Як повідомляє голова ОВА Олег Кіпер, відомо про чотирьох постраждалих. Російські війська обстріляли Українськ з ер це зе ве «Смерч». Внаслідок влучання біля будинку загинула вісімдесятидворічна бабуся. Крім того, зазнали травми різного ступеня тяжкості четверо чоловіків віком від двадцяти одного до п'ятдесяти трьох років. Також пошкоджено шість багатоквартирних житлових будинків.
Затримали чоловіків, які розстріляли двадцятирічного поліцейського Максима Зарецького на блокпосту в Гайсинському районі на Вінниччині. Про це повідомив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Повідомляється, що зловмисники ховалися на території Одеської області. Їх брали силою за допомогою спецпідрозділу «Корд». Також відомо, що поліцейський, який загинув під час виконання завдання, встиг зробити постріли та поранити нападників. Нападники – це двоє військових, батько та син, п'ятдесяти двох та двадцяти шести років, уродженці Вінницької області. Проти них розпочато кримінальне провадження і їм загрожує довічне позбавлення волі. У школи на окуповану територію Луганщини росіяни завезли чергову порцію російської пропаганди. Словники з термінами, що стосуються, цитуємо, захисту традиційних російських духовно-моральних цінностей, культури та історичної пам'яті. Про це повідомив керівник Луганської О В А Артем Лисогор. За його словами, відтепер педагоги повинні навчати дітей термінів зі спотвореним російською пропагандою тлумаченням. Там зібрані найважливіші, на думку Міністерства просвіщення, терміни, які мають донести поколінню майбутнього поточне значення виразів «іноземний агент», громадянська ідентичність, російське козацтво, загроза національній безпеці тощо, розповів Лисогор. Відтак, зазначає він, ворогами дітей окупованої Луганщини можуть стати борці з кремлівським загарбницьким режимом. Співробітник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України потрапив у скандал у столичному кафе «Гудвайн» вранці двадцять першого квітня. Після чого за кілька годин залишився без роботи. Про самі деталі інциденту повідомив голова комітету з розвитку інфраструктури Федерації роботодавців та бізнесмен Максим Шкіль у Фейсбуці. Так, Шкіль розповів, що він заздалегідь замовив собі стіл, а коли прийшов у ресторан, йому повідомили, що за ним сидить інший чоловік. Коли невідомому чоловіку повідомили про те, що стіл зарезервований, той почав ображати працівників закладу. Шкіль додав, що чоловік йому погрожував, але потім все ж пішов. За даними бізнесмена, це був працівник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції Віталій Манасян. А згодом Нацполіції України підтвердили «Українській правді», що це дійсно був їхній співробітник. Працівники відомства вивчили допис у соцмережах, поспілкувалися з адміністрацією закладу та свідками, після чого погодили з головою Нацполіції Іваном Вигівським звільнення оперуповноваженого. Російські ЗМІ та телеграм-канали повідомили про вибухи у тимчасово окупованому Севастополі вранці двадцять першого квітня. Пізніше окупанти заявили про ракетну атаку на корабель. У мережі писали, що Кримський міст закрили, а у бухті Севастополя пролунали вибухи.
Люди заявляли, що було багато диму. На півночі Севастополя також було чутно і видно пожежні машини. Про це повідомляли підписники проукраїнського телеграм-каналу «Кримський вітер». Пізніше так званий губернатор Криму Развожаєв повідомив, що нібито на одному з кораблів військові відбили атаку проти корабельної ракети. Почалася пожежа і, як повідомляється, це було від осколків, що впали. У мережі публікували фото з димом серед кораблів. Автор повідомляв, що ракета влучила в пароход. Однак вже згодом українські В М С заявили, що уразили черговий корабель зі складу Чорноморського флоту Р Ф. Це було рятувальне судно «Комуна». Характер пошкоджень верифікується, але однозначно корабель виконувати завдання тепер не здатен. Це буде повторюватися, поки у росіян не скінчаться кораблі або вони не заберуться з Криму, зазначив речник В М С України Плетенчук. Відомо, що судно росіяни постійно підтримували в робочому стані та воно виконувало певні завдання. Однак цікавим є той факт, що це один із найстаріших кораблів, який досі виконує бойові завдання. Його спустили на воду аж у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І до новин світу. Палата представників США схвалила законопроєкт щодо виділення допомоги Україні та союзникам на суму близько шістдесят одного мільярда доларів. Про це пише «Європейська правда». Про це стало відомо пізно ввечері двадцятого квітня за київським часом. За схвалення проєкту проголосували триста одинадцять членів Нижньої палати Конгресу США. Проти висловились сто дванадцять, ще семеро не голосували, а один утримався. Ухвалення законопроєкту супроводжувалося оваціями з боку конгресменів. Також члени палати почали розмахувати українськими прапорами. Тепер законопроєкт буде переданий на розгляд Сенату як зміни до сенатського законопроєкту про міжнародну допомогу США Ейч Ар вісімсот п'ятнадцять, який був прийнятий ще у лютому. Це має спростити процедуру затвердження пакета в Сенаті. А президент США Джо Байден пообіцяв підписати ухвалений проєкт з допомогою. До України в розібраному стані доставили легкий штурмовик Ел тридцять дев'ять зет ей «Альбатрос», який надала Литва. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. У відомстві зазначили, що такі літаки в литовській армії використовуються для підготовки офіцерів управління винищувачами, а також бойової підготовки пілотів у складних метеорологічних умовах вдень і вночі. двадцять першого квітня у Німеччині в аварію потрапив автобус, який віз школярів на екскурсію. Постраждали двадцять сім підлітків. Про це пише Більд, передає Укрінформ. За даними поліції, автобус перекинувся близько шостої тридцять ранку на автобані у напрямку Дортмунда. У салоні було сімдесят п'ять пасажирів, переважно школярі п'ятнадцяти-сімнадцяти років з Марбурга і супроводжуючі. Туристична група їхала в Англію. Четверо із підлітків наразі у тяжкому стані. Крім того, незначних травм зазнав водій автобуса.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропускати головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!